А що, якщо ми з вами разом створимо казкового героя, який стане вашим талісманом? У великому відео я ділилася своїм досвідом, як мої казкові герої допомогли мені адаптуватися в складний період мого життя. Тому сьогодні я пропоную вам взяти те, що є у вас під рукою. Ми не будемо нічого складного малювати, це буде швидкий скетч. Можна взяти блокнот, ручку, але щоб було швидко, я буду робити на графічному планшеті.
Буду показувати на прикладі звірюшника, з чого ми починаємо. Розбиваємо завжди складну форму на прості частинки. Ви можете так зробити з будь-якою картинкою, розбити на такі форми, витерти якісь деталі, наприклад, як я хвіст звірюшника, додала хвіст русалки, і потім починати додавати якихось веселих елементів. Можна погратися різними розмірами очей, зробити їх меншими, більшими, вибрати форму носа, яка вам подобається. Ось я вам показую тут приклад, якими бувають форми носа, але вам не потрібно щось складне, достатньо, можливо, навіть маленької красивої крапочки, і це цілком буде гарно для скетча. А також ви можете дивитися, шукати різні картинки для натхнення в Пінтересті і просто роздивлятися їх і щось брати для себе. Але я раджу вам шукати щось своє. Ось, наприклад, з однієї ж тієї картинки я роблю різних персонажів. Був звірюшник, а стала така от пташка, не то павич, не то птиця, яка накрутила собі бігуді. Ось, тобто, ви бачите, тут і не впізнаєш, що ви брали за основу звірюшника. Сподіваюся, у вас все виходить. Якщо у вас є питання, ви завжди можете звернутися до мене. Сподіваюсь, вам було корисно. Діліться вашими малюнками і гарного весняного дня!